Світанок другого дня у Глинську був фантастично красивий. І тополі, і хрести над церквою, і спів перших півнів. Справжня українська ідилія. Ми почувалися так, ніби потрапили у казку. Старі друзі і нові знайомі, ми всі не забуваємо, задля чого сюди приїхали. І до риболовлі беремося ні світ, ні зоря. Буде улов чи ні, а час спливає непомітно за тихою дружньою бесідою.
Добрий ранок, шановні глядачі. Сьогодні у нас в гостях один із кращих рибаків Волинської області. В народі просто звуть Микола, який вирішив нам показати мастер-клас по ловлі великої риби і дуже великої риби.
Валентин вирішив відпливти далі від табора і рибалити один. Дорогою власник ставка розповідає йому про особливості цієї водойми.
Ставок дуже інтересний, дуже інтересна велика риба. От я зараз з власником Олександром на цьому ставку і хочу його запитати, взагалі, яка риба водиться, як її ловити і які тут місця, які глибини.
У нас взагалі тут рахується в Глинську повносистемне рибне господарство. У нас знаходяться тут невеличкі ставки, де ми розводимо рибу, маємо свої плідники, маємо свій зимохов.
Маємо свої, так, маємо свої нерестяники, по можливості стараємося заробляти великою рибою.
Зимоход там, де зимує риба.
Ловить можна на все, можна сказати. Дуже багато різних способів ловлі карпа, амура. Як ви знаєте, практикується саме такий простий дідовський спосіб — це на горох. Кукурузу. Дуже багато кукурузок там видумують, продають в всяких баночках дорогих. Ну, саме краще на дешеву, так само і ви знаєте.
На солодку.
На солодку, просту сахарну кукурузу.
Просту, хорошу.
А взагалі, то є зараз вже багато видумали бойли, дуже багато хто не вірить, то є це <laughs> на пінопласт. Люди питають, на що ловиш? Приїжджаєш і розказуєш, от наловив там 10 кілограм, там 20 кілограм. А на що? На пінопласт. В смислі на пінопласт? <laughs> Ти що, листок пінопласту прицеплюєш? Тому що всі знають, що є строїтельний пінопласт, а багато.
Ну, це отакий от звичайний пінопласт, да, от як от.
Да.
Ось цей, да?
Да, на цей пінопласт ловиться і дуже ефективно. Ну, пінопласт це одні люди думають, що можна на удочку ловити на пінопласт.
Це нереально. Тільки на донну вудочку таку.
Да, засипить на удочку пінопласт і ловить, тому що він буде брати. Ну це нереально. Пінопласт цепляється, то есть на донну удочку, на кормушку, ну, пружина, смотря в кого яка кормушка. І тоді на поводочки собі пінопласт плаває 7-8 сантиметрів, це макс. Ну, в залежності від дна. То, також.
Це воно такий ефект видає, знаєш, пружина упала з кормом і просто пінопластик піднімає гачок, і він.
Да, над самою пружиною. Він підходить, смокче, от карп же ж він як пилісос. Засмактує все. Є такі карпи, що він прям може і ту пружину, подивився на його пасть, що він може і пружину заглотнути.
Да, він.
І він смокче, висмактує, і цей пінопласт просто сам по собі йому в рот попадає. І він, то есть,
Ну, я взагалі чув, що ефект дає тоді, коли вітер є пінопласт. Найкраще, ну, краще всього ловити на пінопласт, коли є вітер. Він тоді ще починає його трошечки там бити.
ну, бачите, це може це з цими пінопластами, то есть ароматизованими. А цей пінопласт, я от ніколи не використовую ароматизованих пінопластів.
Вода дуже тепла, і я так думав, що в таку погоду, в теплу воду риба десь стоїть, там собі не шевелиться, не клює і нічого. Насправді покльовки йдуть постійно.
Так. Тут є <clears throat> в цій водоймі декілька джерел.
А, то есть тут є в самій водоймі.
Вода в нижніх шарах вона має трошки холодніша є. І це не дає ніяких нам проблем ні зимою, ні літом. Тобто практично не буває так, щоб рибалки не було, вона є завжди. Інколи більше, інколи трошки краще, коли гірше.
Хотів запитати, от це от, я дивлюся, стоять такі пеньки, стовбури, це колись тут був ліс чи що?
Тут колись був луг.
Луг був, да?
Так, був луг і Це затопили все водою. І на сьогодні зараз тут такий ставочок. Він більш природній.
Але карпи якраз полюбляють оці місця, да?
Так, це їх, звісно, спасає. І вони мають собі де заховатись.
Тобто туди снасть закинуть, вона там вже і залишиться, да?
Ні, закинуть можна, чого ж ні.
<laughs> Витягнути звідти дуже важко.
Мені саме головне, скажи, от ми вже з тобою сидимо, напевно, з годину.
Да.
Покльовки не бачили.
Ну,
Ти щось тут поробив?
да, з ночі були покльовки. Ну, надо чекати, надо чекати.
Чекати треба, да?
Зараз глянемо, скільки годин.
І, можливо, ти даси навіть нам такий прогноз, коли буде перша покльовка. От
Ну, я так розчитую, ну, зараз 7:14, я розчитую, що десь до 8 годин має бути покльовка.
Якийсь час я провів на рибалці і скажу чесно, що два екземпляри, які були мною якби не зловлені, але впольовані, тобто покльовки були, і вони сиділи на гачку, але витягнути мені їх не вдалося, тому що перший дуже далеко від мене знаходився. Я тільки можу здогадуватися про те, які вони були розмірів, тобто однозначно не можу сказати. Тільки ви знаєте, яких розмірів тут водиться риба.
Ну що ж можна сказати тому рибаку, який якийсь час побув на воді, вийшов на берег і нічого не приніс. Він може тільки сказати, що йому поламало удочки, порвало та інше. Ну це, я не думаю, що ви ще мусите впіймати.
по житті, от ти, я так поняв, багато об'їздив ставків
Ну, по Волинській області більшу половину озер, по Рівненській також, тому що я родом з Рівненської області.
по Волинській області. От скажи, а от скажи мені, де більше риби? От на Волині чи у нас тут на Рівненщині?
Мабуть, на даний момент на Волині більше риби.
Більше риби, да? І екземпляри крупніші є.
Да, от, даже от, да, <laughs> таке от позавчора в Швагромі був на цьому, в Облапах є таке озеро.
На Волині там.
Возле Ковеля, да, 17 кілометрів від Ковеля.
Угу.
Зловили карпа 32 кілограми.
О. Це вже рекордний карп.
Це я так поняв, за останню п'ятилетку, мабуть, це більшого карпа по Західній Україні тут я не чув.
Це рекордний карп, да. Не було такого.
Тобто, хоча б навіть взяти за останніх 5 років. Більшого карпа тут не ловили поки що.
А на що він його взяв? Не
Вроді, як говорять, що на горох і на спінінг. Навіть не на кружок, а на спінінг.
на спінінг, да?
Ну це цікаво було б навіть просто подивитися, як він його тягне 32 кілограма.
Ні, ну як рибак рибаку можна щось розказати, навіть показати, яких вона розмірів. Оце от що телеглядачам теж дуже інтересно. От у мене от практично в цьому місці, де ми сидимо, бо я звідти закидував, далеко кидав, 70 метрів десь приблизно, щось взяло дуже велике. Тобто я його почав тягнути, але воно навіть до мене не пішло, воно пішло зразу в бік. Я нитка, двойка, тобто хороша снасть, крепкі удилища жорсткі, достатньо. Я його не зміг до себе потягнути, воно пішло в сторону, в камиші сюди і все. І на цьому закінчилось. Тобто оборвало, слава Богу, що ушла тільки оснастка сама, всі снасті осталися, нитка осталась, все залишилось на місці. Тобто взяло, я так розумію, щось більше, там, скажімо, ніж 4-3 кілограми, тобто воно було вже більше. Тобто така риба тут є, і можна впевнено казати, що сюди можна приїжджати і ловити таку рибу.
Екземпляр.
Самий більший тут в мене був екземпляр 7 кг білий амур.
Білий амур, так?
Да. Карпа ловили десь, мабуть, 6200 или що, саме більше. Ну, є, звісно, тут екземпляри такі свыше 10 кілограм. Тому що я сам почувствував на своїх удочках, які тут є екземпляри. Але дуже, ну, є такі специфіка того, що да.
Специфіка з водойми, що тут багато корчів.
Коряг дуже багато, і от і заводить постійно в коряги великий карп. Тут адреналін з'являється від того, що
Як тільки воно, знаєш, покльовку, вже адреналін пішов, да.
да, ти вже тянеш, щоб він тільки в коряги не завів. От дивишся, де в тебе леска йде, а він понад корягами, ти його тянеш, щоб тільки понад корягами. От проходить сантиметрів 30 від коряг, то вже такий адреналін, що більшого не вийде, навіть на великому водойомі. Там амури тут є дуже здорові. Ну, амур, бачите, тут специфіка того, що амур тут, он скільки я вже їжджу сюди, можна сказати, влюбився в цей ставок. Мені да, понравилось.
За амурів, да?
Тут ночі амур бере. І коли починає амур клювати, то може навіть 3-4 екземпляра буквально там за минут 15. От приходить кльов. Це одного спінінга витягнув, у мене навіть раз було, три спінінга стояло, тільки от розставив, тобто не так один біля одного, а по периметру. Одна покльовка, витягую. Достаю амура. Того кручу і говорю напарнику: біжи, підсікай, бо вже є друга покльовка.
Другий.
<laughs> Я цього цепляю, сачком сам беру, той зацепляє в корягах. Він у мене там якби не дуже такий рибак досвідчений. Поки я цього цепляю, третій спінінг срабатує. Витягую, два амура є, третій зац. Це все.
А як, може, погода якась була інша, чи що
Погода тут, якби, не знаю, на цьому ставку погода ні разу мені не влияла, можна сказати.
на рибалку, да?
Да, ні разу. Тобто без риби я звідси ні разу не уїжджав. Два-три карпіка це мінімум тут брав. За ніч.
Ну і щоб ви повірили тому, що Микола дійсно такий рибак, я пропоную, щоб Коля показав те, що він зловив сьогодні вночі.
Микола, як і кожен рибалка, радіє можливості похизуватися уловом, а тим часом почало клювати.
Не обманув. Бачите, шановні глядачі, сказав, що буде покльовка, ну вона і є. Не в корчах?
Хорошо.
А?
Коряк.
Завів корчі, да?
Да. Що у нас тут, я не понял. Я в корчах, не понял. Интересно.
Тоже в корягу.
Тоже в корягу, так?
Опять же, приклад.
Про що ми говорили, що тут дуже
Да, поки ми
прозівав, да, пішли подивитися, і вона в цей час, вона як чувство, відчувала, ти розумієш, ця риба?
Хотіли показати рибу, тут просто факт того, що треба рибу дуже швидко засікати. О, а тепер уже сход, бачите?
Уже все, вийшов, да?
Да, вийшов з коряги, сход.
Наловивши риби, ми беремося готувати обід. Олександр із задоволенням показує, як можна почистити коропа, просто знявши з нього шкіру разом з лускою. І швидко, і зручно, і охайно. Смажимо коропа без особливих секретів, та ніхто не сумнівається у тому, що обід буде смачний.